Зима, жіночка до перехожого. Молодий чоловіче, купіть дівчині квіти, бо я вже так замерзла. І по чому? По 200 за штуку. Тоді вам треба одягатися тепліше. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. В одну із фірм влаштувався молодий красивий хлопець. Через пару днів він приходить до шефа зі скаргою. Мене постійно переслідують ваші співробітниці, кличуть гості, притискаються то стегном, то грудьми. Просто не знаю, що робити. Тримайся, хлопче, отримаєш за це нагороду на небесах. Добре, а що це буде за винагорода? Корито вівса, віслючок ти наш. Як називається, коли блондинка фарбується у брюнетку? Штучний інтелект. Вчитель на уроці питає у дітей, що найшвидше у світі? Марійка. Світло. Щойно вімкнув, воно раз і засвітилося. Петрик. Звук. Тільки щось сказав і всі почули. Вовочка. Пронос. Вчора прихопило так, що не встиг ні світло увімкнути, ні слово сказати. Літо лиш почалося, приводимо фігуру в норму. Перед їдою віджимаємося від підлоги 50 разів. Ефект приголомшливий. Руки трясуться, до рота багато не донесеш.